Цей рік позбавив останніх ілюзій, але надія на краще все одно лишається. Так говорять про 2025 відомі українці. А що з цього приводу думають звичайні черкасці? Як планують зустрічати 2026 і що очікують від року нового? Ми запитали в людей на вулицях міста. Відповіді, яка почула наша знімальна група, в наступному сюжеті. 2025 рік видався непростим не лише для політиків та військових. Свої власні невеликі, але надзвичайно важливі битви за кожен день життя вели і звичайні люди.
Дуже поганий пройшов цей 25-й рік. Розруха кругом, сльози, горе, люди плачуть, а хлопці в якому стані знаходяться.
Не знаю. Як наче час зупинився на і все. Ця війна, да і все. Ну, більше нема чого говорити.
Хвилюваннями, тривогами, що війна йде, що ж, вот такое, да, переживання.
Позитивні якісь моменти були, щось в родині, можливо.
Ой, та ніяких позитивних нема чого спомнити.
Не дуже гарний був рік. Зробили операцію на серці, ну вижив і слава Богу.
Звісно, були в житті і позитивні моменти, згадують черкасці. Щоправда, більшість із них пов'язані з особистими переживаннями та досягненнями цього року.
Для мене він був, скажімо так, перехідним від дитячого до студента і дорослого життя.
Що він приніс? Більше позитиву, негативу?
Нові виклики, ці нові завдання, нові турботи.
Навчаємося з онучкою дуже успішно. Це радує.
Це був доволі турбулентний рік, тому що якби в мене там НМТ, потім получається, закінчення шкільного віку, потім ти ще получається, поступлення, ти туди-сюди, ти такий, вроді в тому году, вроді пару місяців назад ти школьник, тут бігаєш, все, а тут ось раз ти вже і студент. В общем, странно дуже.
У мене в кожного року відбувається щось позитивне, тому що я вірю в позитив і я дарую людям добро, тому так.
Незважаючи на непрості події попереднього періоду і всі негаразди, пов'язані з війною, черкащани вірять у те, що наступний рік принесе позитивні новини і очікувану перемогу для всієї країни.
Дуже сильно на нього надіюсь, дуже великі надії на нього покладаю, на те, що це все закінчиться і буде все добре.
Я бажаю черкащанам вірити в себе, покращувати своє здоров'я і завжди мислити тільки позитивно, тому що в що ми віримо, те ми і притягуємо в своє життя.
Надіємося, що наступний рік буде набагато кращим, що будемо всі веселі і що ця війна, яка нікому не нужна, нарешті закінчиться. Цьому всі ждемо, і це буде найбільше досягнення, мабуть, за ці всі останні роки.
Завершити передноворічні зустрічі з черкасцями ми попросили привітанням. Незламні українці традиційно вірять у те, що надалі буде краще, і готові переконувати у цьому всіх.
Всіх черкащан з Новим роком, з Різдвом Христовим.
І перемоги.
Наступаючим новим роком і бажаю всім здоров'я і саме головне — це миру, щоб на кінець, не дивлячись ні на що, мир настав на нашій землі.
Вітаю всіх черкащан з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я.
Наступаючим 26-м роком бажаю їм всім в першу чергу мирного неба, благополуччя, здоров'я і щоб всі їхні мрії здійснилися.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».